Поліція розпочала досудове розслідування Д Т П, що мала місце в Коломийському районі. Автівка знесла огорожу та перекинулась. Постраждали троє неповнолітніх пасажирів. Їх шпиталізовано.
Відомо, що двадцятидвохрічний керманич автомобіля марки Б М В п'ятсот двадцять, мешканець Печеніжинської територіальної громади, не врахував дорожню обстановку, не справився з керуванням, внаслідок чого вчинив наїзд на огорожу. Як результат, автівка перекинулась. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травми отримали троє пасажирів автомобіля дві тисячі шостого років народження, мешканці Коломийщини. Останніх доставлено до Коломийської центральної районної лікарні. Водія автомобіля перевірено на стан алкогольного сп'яніння, результат тверезий. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція наголошує на обов'язковому дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Необхідно бути обережними на автомагістралях, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.